Міжнародний день передчасно народженої дитини традиційно відзначається сімнадцятого листопада. Щорічно на планеті близько п'ятнадцяти мільйонів малюків з'являються на світ раніше визначеного терміну. В Україні двадцять чотири тисячі таких немовлят. А в Івано-Франківській області за дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстровано понад дві сотні передчасних пологів.
Діти, які народилися передчасно, мають підвищений ризик розвитку різних ускладнень, і доволі часто в цих дітей виникають проблеми з адаптацією, з вигодовуванням та подальшим розвитком. Передчасно новонароджені дітки потребують особливого догляду та медичного супроводу у пологовому будинку, а саме супроводу інтенсивної терапії, супроводу інкубатора, відповідної температури.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна долучилася до всесвітньої ініціативи задля привернення уваги та інформування суспільства про проблему передчасного народжених дітей.
Символом цього дня є фіолетовий колір. І, власне, цим кольором найчастіше позначають проблему недоношених діток. І, власне, в цей день люди багатьох країн світу одягають фіолетові елементи одягу і використовуються для привернення уваги.
Медики наголошують, народження недоношеної дитини – це зовсім не вирок. При правильному догляді малюки можуть бути абсолютно здоровими. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».